Біля банку мені е, ножем перерізають колесо. Роблю я ремонт. Закономірно достаю спецодяг, відкриваю дверки і так далі, так далі. Сходив в банк, помив руки, вих- вийшов, закрив автомобіль, переїхав сюди, і вже мене тут чекають.
За нами едете, там даже может сотрудник.
Е, Значить, працівники е, міліції, значить, бо їм ця машина стала цікава.
Ні, ні, ми ще працюємо, якщо можна хвильку.
І в результаті я просто не розумію, яким способом, яким чином.
Мы огляд не закончили. Вы мешаете проведению огляду.
Тепер події розвертаються так. Гроші забирають, документи забирають, особисті речі, в тому числі в мене була е, дозвіл і травматичний засіб, забирають. Значить, автомобіль грозять, що забирають. Я лишаюся з нічим.
Звідки взялися ті обріз? І це ваше чи не ваше?
Є обріз і ці наркотики я вперше побачив. Тим більше, коли відкрив дверки, я зразу е, по- по- побачив сторонні речі і звернув увагу працівника міліції.
А звідки вони могли взятися у вас?
Хто? Який?
Обріз.
Я, мене його взагалі не могло взяти. Тим більше при огляді, коли дивилися, обріз, сьогодні обрізав. Свіжі сліди, в мене його не було. Це не моє. Я взагалі не розумію. Значить, е, кримінальний кодекс говорить одне, Конституція друге, а міліція каже третє. Незаконно хочуть вилучити автомобіль, незаконно вилучили в мене гроші, документи. Я не розумію, яке відношення вони мали до цього.
Я з-
Мы договорились, что мы едем в горотдел на вашей машине.
Не-не-не, договоренности Хорошо, питань нема. А ви даєте гарантії, що я за свої автомобілі з з райвідділу вийду?
Нет, сразу вам скажу, никто не Что вы, вас допросят, следователь примет решение.
Я вам сказати, Після е, оцієї ситуації, яка склалася зі мною, ви рахуєте, що я здатний сідати за руль і продовжити рух, мене серце болить, я відчув.
Ну, адвокат, я что, согласен, адвокат, може приїхати.
Розумієте мене чи ні?